Пам'ятаєте, я раніше вже показував зону сто сорок сім. За цей час вона встигла дуже сильно змінитися. І ось я вже хочу показати, що в ній додавалося. А стою High Content поки що. Це склад, на якому валяється, ну, дуже багато вещей. Також у нас появився другий сертифікат. Уже класу Safe. І нуль нуль п'ять ключ. Я показувати треба очно не буду. Показав быстро і також появився інтерком. Ось зараз показую, як він працює. От ця штука працює на отаке. І вона дуже часто зустрічається. Це на випадок того, якщо щось трапиться, можна оголосити он. Це у виживанні тільки може знести урон. Так, креативі це не це, це типа тест. Бо просто якщо обично, воно буде дуже сильно лагати і не цим користуватися. Дуже, дуже ось цей важлива зона, може пройти просто цей, це зона відпочинку. Тут карточки не спрацюють. Потрібно брати. Зараз давайте візьмемо ту, яку потрібно. Ой. Лайму. І колір цього. Спустили. Певно, йому. Тут є багато кімнат, також є генератор, який можна виключити просто світло. Але нам не треба виключати світло, просто так. От ми бачимо середньостатистичну кімнату оранжевої зони. Це другий рівень цього. Другий рівень початківців. То, коротше, це другий. Перше, що можна переходити після ото того, ще можна перейти в апартменти роботи. Бачите, тут не спрацює тепер. Тут така спрацює. Тому давайте візьмемо цю карточку. Ось зараз візьмемо цю кімнату. Ну і найбільшу. Як, як, як дуже повністю мабуть. Дуже великий, більше, ніж саме існує.
Також покажу непобудовану фіолетову розову зону відпочинку. Там ще нічого немає. Я просто покажу розміри. Великі просто. От візьмемо, до прикладу, шо- шосту кімнату. От такі розміри середні. Отут, мабуть, найбільше. Мгм. О- Оце, оце середня, то маленьке. А от оце найбільша кімната. Прямо як будинок в Майнкрафті у вас. Середній. А якщо у вас є свої будинки в Майнкрафті, виживання якось, то скиньте їх. Ну, скоро я також поверну будинок в своєму виживанні. Ви також можете подивитися на мій будинок. Щось тут. Тут сервери, ви бачите. Так щось. Все, найжорстча штука, над якою працювалося дуже довго. От оці показую. Тут усе цей ладно. Вертаємося назад, от сюди ще. Ну, ви зрозуміли зразу, що тут це. Так, це місце проживання де класу. Також тут цей. І що ти можеш допіти? Попитати тут. А що склад також. Тут дуже дуже звикло. Вони побудовано. Дуже. Ось тут оцей, де можуть охоронці ходити дивитися. Що якийсь красавиця кіноступчик. Тепер місце, де просто відпочивають вночі, можуть. Вони зберігаються в камерах. Ну, такі камери. Видно, як в зоні там же відпочинку. Ну, таке. Як таке цим. Тому краще не бути цим рятуватися цим.
Також, поки цей, в цій стороні кімната відпочинку для вчених, просто обично, ну, вона не добудована. Туалет. Великий туалет. Дуже круто. Дуже класна, величезна кафетерія, яку ще нічого ніхто не готував, звісно. Тому що цю карту можна буде завантажити і грати на ній так само, як і в грі S C P Breach. Ось, заходимо на сіру зону, я не знаю навіщо. Чи ви дивилися на, на цьому першого, то я вам покажу, я не знаю, що ну, зразу я вирішив його зробити, ну, страшно. Вроді тут пароль такий. Це так, для безпеки. Як ви бачите, це S C P три тисячі сто дев'яносто. Я її підписав S C P, я всіх S C P буду підписувати S C P, щоб не попав. Щоб вони не діспавнилися. Бо я тут тоді я. Також найближче місце, оранжевий дом. Зараз покажу. Забираємо тут. Тут. Угу. Я карточку не, не на максимум вкачав. Прийдеться вкачати до кінця. Візьмемо так, можливо. Угу. Точно. Точно. О, то що це, мабуть, першого рівня. Чи другого рівня. Тут у нас ще один маленький офіс. Тут підйом на другий поверх, якому. Тут повинно бути ще ж. Так, підказку, де що буде. Це так, я не зміг, просто забув зробити яскравість цього. Тут чи нічого немає, звісно, ну, коротше, це. Це, це типу місце, якщо хаос атакуватиме або ще хтось, можна сховатися. Але тоді, коли буде підрив ядерної бомби, вся втеча багатьох S C P, ну, там не врятуватися. Така зона для інженерів, там, де вони зазвичай працювати будуть. Бачите, тут куча труб. Ну, відпочинку інженер, з якої я оце все буду забирати, тому що інженер під ніком Дрітер дуже, дуже оборзевший. Тож позабирав кучу вещей, треба буде їх назад вертати. Е, і це, зараз відкриваємо це.
От уже в оцій оранжевій зоні буде S C P сто сімдесят три. Просто мені потрібно йти, як будується це, я не пам'ятаю просто дуже, як будувати. Тоді я побудую цей S C P сто сімдесят три, прям як цих всюди. Так ось ось ось. Можете підписуватися, щоб спостерігати за розвитком цієї зони. І, можливо, колись я і скину ссылку на файл або ще десь. Ну, більше всього це буде в телеграм-каналі ен те Play або, або в моєму, або в моєму телеграм-каналі. Ну от, це я, мабуть, весь фонд і пролітав. Показував, показував. Ну, що ще не показав? Ну, мабуть, гараж не показав. Ну от, все хорошо. Ще. То що, ну, странно. Ну, тепер, бачите, оцим мені займатися дуже треба, щоб все ж вам показати. Ну, поки що я будую свою хату в виживанні. Я буду надіятися, що вам та хата сподобається. Ну, я думаю, найближче, найближче відео до сьомого січня, я думаю, вийде ще одне, крім цього. То всім удачі, як кажуть в антиплеї, і всім пока!